Вересень у 2024 році у Чернівецькій області розпочався із традиційного першого дзвоника. Попри продовження воєнних дій на території країни, буковинські школярі все ж змогли сісти за парти та розпочати очне навчання.
Я щаслива з того, що ми маємо сьогодні всі таку можливість наживо, гуртом, разом зустрітися, бачити один одного і відсвяткувати це свято. Але адже 1 вересня – це є символ нових звершень, нового поступу і нових можливостей.
Свято знань у Чернівецькому ліцеї номер 22 зібрало понад 500 ліцеїстів, а також їх батьків.
Мені дуже сподобалося те, що це свято таке патріотичне і відповідає вимогам нашого часу. Мені дуже приємно, що сьогодні тут присутній військовий оркестр, те, що тут буде вшанування і полеглих героїв, які були випускниками цієї школи. Про те, що у кожному класі є батьки, які в сьогоднішній день захищають нашу країну. І я знаю, що адміністрація цього закладу неймовірно сильно підтримує всіма своїми силами усіх наших захисників.
Проте цей місяць року був сповнений і горем буковинців, які втратили рідних на війні. Понад 30 відважних захисників в останній земний шлях провели у нашому краї у вересні. Із солдатом Юрієм Боднарюком попрощалися у Садгорі. Солдата Миколу Косаря в останню дорогу провели в Селятині. Солдату Євгену Пастухову останню шану віддали в селі Подвір'ївка. Із солдатом Іваном Николайчуком попрощалися в Драчинцях. Сержанта Андрія Скульчука в останню путь провели у Берегометі. Із солдатом Мар'яном Гашпаном попрощалися у селі Давидівка. Прощання із солдатом Володимиром Яцьком відбулось у Лужанах. Із майором Олесем Матвієвим, солдатом Сергієм Максимюком та солдатом Віталієм Власіковим попрощалися у Чернівцях. А у селі Снячів поховали солдата Георгія Скрипкару. Солдату Андрію Альштулеру останню шану віддали у Чернівцях. Із солдатом Ігорем Уреке попрощались у селі Банилів-Підгірний. Із старшим лейтенантом Максимом Костюком попрощались у селі Новий Вовчинець. Солдатові Денису Макарчуку останню шану віддали у Чернівцях. Молодшого сержанта Андрія Каланжу поховали на центральному кладовищі Чернівців. Підполковнику Віталію Фустію останню шану віддали у селі Козиряни. Із старшим сержантом Андрієм Хохловим попрощалися у Чернівцях. Прощання із сержантом Олександром Савчуком відбулось у Сокирянах. У Чернівцях попрощались із солдатом Олександром Гармитою та молодшим сержантом Сергієм Лендою. А у селі Бузовиця в останній шлях провели Віктора Донця. Із старшим солдатом Іваном Чопюком попрощалися у селі Дубівці. Старшому солдатові Сергію Марчуку останню шану віддали у селі Чорний Потік. Солдата Антона Баюрова в останню дорогу провели в Чернівцях. Сержантові Дмитру Гордею останню шану віддали у селі Долішній Шепіт. Із молодшим сержантом Іваном Гордеєм попрощалися у Киселеві.
Прощання із солдатом Вадимом Думаном відбулось у селі Замостя. Солдата Анатолія Шевчука в останню земну путь провели у селі Хрещатик. Молодшому сержанту Олегу Марчишину останню шану віддали в Хотині. Із молодшим лейтенантом Євгенієм Гетманом попрощалися у Чернівцях. А у селі Строїнці востаннє побував вдома старший солдат Максим Городницький. Традиційно у вересні місто за Прутом святкувало день свого заснування. 253-ю річницю Садгора вперше відзначала без відомого буковинця Дмитра Сірмана, який загинув, боронячи Україну від окупантів.
Позивний мого чоловіка був Садгора. Вся Україна знає про таке містечко, як Чернівці, і про Садгору. Тому дякую йому і дякую всім, хто прийшов сьогодні на свято.
Саме Дмитро Сірман спільно із іншими садгірчанами та небайдужими до цього мальовничого куточка Буковини людьми перетворили цю подію на масштабне свято.
Згадала Дмитра Онуфрійовича, власне, це людина, яка любила Садгору, напевне, за всю Садгору. І він є один з організаторів цього свята, йому теж ми завдячуємо. Він вивчав історію, він був закоханий в Садгору і це так робив, що всі, хто був поруч, так само в неї були закохані.
У вересні у храмі Трьох Святителів відбулось поминальне богослужіння за всіма полеглими журналістами України.
Пом'янути тих, які не побоялися, а жертовно і впевнено висвітлювали правду в інформаційному просторі, який уже давно перетворився на поле бою, де за думки та свідомість людей борються не лише армії, але і цілі держави.
Війна Росії проти України вже забрала майже сотню життів українських медійників.
Поминаючи сьогодні відважних медійників та медійниць, які загинули внаслідок російської військової агресії від початку повномасштабного вторгнення, виконуючи свій професійний та громадський обов'язок, які добровільно мобілізувалися для захисту України у лавах сил оборони нашої Батьківщини. Схилімо наші голови перед ними та подякуємо їм за відданість справі.
Родичі полонених і зниклих безвісті буковинців чекають звістку про своїх рідних з полону місяцями та роками. У вересні вони продовжили щонеділі збиратись на центральній площі, аби своїм мирним мітингом нагадати: ціна свободи – це життя наших захисників. А в Чернівецькому краєзнавчому музеї на їхню честь присвятили виставку «Ми їхні голоси». Серед учасників і пані Любов. Жінка чекає на повідомлення від сина вже 11 місяців. Ростислав Антонюк приєднався до війська з початку повномасштабного вторгнення та служив медиком в штурмовій бригаді.
З самих перших днів пішов він і чоловік. Мій чоловік також зараз на самому важкому напрямку.
Також воює. Вони добровольці. Вони сказали, що хто як не ми. Це наша земля, наші рідні тут, і ми зобов'язані бути там.
Наприкінці вересня до Чернівців прибув евакуаційний потяг з Донеччини, який доставив на Буковину 47 українців, 14 із них діти. Це жителі прифронтового регіону, а саме Костянтинівської, Покровської, Курахівської, Добропільської, Селидівської, Торецької та Мирноградської громад Донецької області.